Черговий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів для України загальною вартістю у двісті мільйонів доларів містить в собі цікаві позиції, а саме компоненти протиповітряної оборони та ракети ей ай ем дев'ять ем.
Никак не могут успокоиться.
Все це разом може свідчити про те, що Україна розпочала використовувати гібридні системи протиповітряної оборони, відомі під назвою «Франкенсам». Видання Defense Express відзначає, що позиція компоненти протиповітряної оборони зустрічається в переліку озброєнь вперше. З урахуванням того, що пакет формувався за програмою передачі озброєння із запасів Збройних сил США, а також з врахуванням наявності обладнання для захисту критично важливої національної інфраструктури, це може означати лише одне, що Україна почала використовувати американські ракети на власних пускових установках БУК. Таким чином, передача аналогічних компонентів дозволяє вже самій Україні збирати аналогічні ракетні системи або переробляти деякі радянські З Р К малої та ближньої дальності під нову ракету, яка дозволяє збивати цілі на відстані до п'яти кілометрів. А це новий страшний сон для російських пілотів, які взагалі бояться залітати за лінію розмежування.
Ми отримали технічні спроможності це робити. Тобто, власне, зенітні ракетні комплекси «Петріот», про який досить гучно говорять, але і другий, який майже не згадується, СЕМП-Т, це комплекс, який Італія і Франція. Тобто це два наявних у вільному світі типи зенітних ракетних комплексів, які здатні збивати е, балістичні ракети. Обидва ми використовуємо.
Ну, дивіться, це, ну, для мене, як людини не військової, це дивно, тому що, дивіться, до вашого включення, адже російські кинджали долітають, приміром, до столиці за три хвилини. Тобто виходить, що вони взлетіли, ми їх визначили, і за три хвилини ми все обчислили, дали завдання, і воно полетіло і їх збило. Так швидко це робиться?
Е, значить, дивіться, я вам наведу трошки інший приклад. Е, кілька днів тому з'явилося е, відео з нашого дрона зняте. Е, російський вертоліт сідає в полі, ще не глушачи двигуни, і його тут же накривають хаймарсом. До чого я веду? Там не три хвилини, там рішення проходило якісь лічені десятки секунд від надходження інформації і до видачі рішення на пуск ракети, причому без наявності, в даному випадку, автоматизованої системи. Протиповітряна система оборони має оці, власне, елементи автоматизації, і там проходження цих команд і рішень відбувається іще швидше. Так що нічого дивного тут немає.
Ну, для вас ні, для мене так. Тобто, от, е, ну, можна сказати, а звідки вони знали, що вертоліт сідає?
А оце, оце вже, оце вже наступне питання.
А, дрон, дрон.
Дрон засік, так, от помітив дрон. От, вертоліт приземлився в полі, двигуни не глушить, і по ньому тут же прилітає «Хаймарс». Тобто від дрона, від оператора дрона рішення до командира пройшло, командир прийняв рішення, передав сигнал на пускову установку, пускова установка натисла кнопку, пішла ракета. От. Це, причому тут автоматизації ніякої немає, тут все на рівні голосових команд відбувається.
Ого.
От. А в системі протиповітряної оборони там є якраз автоматизоване проходження інформації.
І вони весь час тестують повітряний простір, правильно? Вони ж не знають, коли, коли піде ракета.
Е, е, ну, звичайно, звичайно, навіть в мирний час підрозділи протиповітряної оборони заступають на бойове чергування. Так у них це називається. Тобто у них включені радіолокатори, які постійно прочісують цей повітряний простір, от, моніторять, контролюють. І, відповідно, якщо вже злітає той же самий міг тридцять один, ми по тривозі біжимо ховатися, а наші радари і інформація від союзників, безперечно, я думаю, що там і авакси натовські задіяні, ну, це моє суто припущення, от, літаючі радари.
Да.
Ну, звідки ж ми цю інформацію отримуємо про е, е, зліт міг тридцять один і в доповідях того ж самого Ігната і інших е, речників там проскакують такі дані, що за е, чи слова, що за інформацію від союзників там щось отримали. От, відповідно, відповідно, це так і працює. Тобто, да, не чекаємо, постійно відбувається моніторинг повітряного простору не тільки України, але й прилеглих територій, в даному випадку, перш за все, це Росії і Білорусі.
А, мені дуже, дуже приємно, от ви згадали. Тобто у нас постійно, якщо так можна сказати, спів, співробітництво з нашими партнерами цих служб.
Ну, ну інакше, інакше не можна пояснити, тому що ну, ми не маємо радарів, здатних там на сотні кілометрів вглиб території Росії проникнути. Ну, от я думаю так, кілометрів двісті ми бачимо вглиб території Росії. От, це, ну, а, а от глибше вже ні. А звідки ж ця інформація надходить? Ну, бачите, враховуючи те, що росіяни зараз здатні ставити лише завдання, уже там не йде мова про Київ за три дня чи Львів до кінця місяця, там стоять питання про оволодіння руїнами Мар'їнки чи, чи Авдіївки, то, вочевидь, наші сили оборони свою функцію виконують. Виконують. На жаль, да, з контрнаступом не все склалось так, як планувалося. Але і росіянам оці їхні просування, про які там останніми днями говорять, там на сто, двісті, триста метрів, вони даються надзвичайно великою ціною. Інша справа, що росіяни, ну, вони готові йти на такі жертви, от, на відміну від, від нас, де все-таки солдат бережуть, бо у нас ресурс мобілізаційний, то, ну, далеко не такий, як у росіян, да, і етично, в моральному плані у нас ставлення до життя людини, ну, трошки інше, ніж у цього е, дикого краю. От. Але тут треба все-таки, ну, враховувати те, що м- росіяни намагаються тиснути одразу на кількох напрямках. Це їхня тактика відома ще з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, з Брусиловського прориву, коли там одночасно на кількох напрямках вони намагались удар завдати і де получиться прорватися. І тут приблизно так само. Ми бачимо Куп'янськ, ми бачимо Авдіївку, ми бачимо Мар'їнку, ми бачимо спроби е, нівелювати результати нашого наступу на Запорізькому напрямку. Тобто е, вони вірні завітам Брусилова, вірні завітам Жукова, і відповідно за цими рецептами і воюють.
Сьогодні прийнято рішення почати переговори, значить, з Україною з приводу... Да, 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 да. Як ви вважаєте, от початок цих переговорів і те, що, ну, воно йде, ну, невідомо коли, але, ну, йде до вступу в Є С, це може якось е, трошки отрезвляюще подіяти на пана Путіна? Тому що, ну, це вже інша ситуація. Чи Європа у військовому плані нам нічим не допоможе?
Європа у військовому плані нам допоможе, але єдиний акт, який міг би витверезуючим чином вплинути на Путіна, це було б рішення про прийняття України в НАТО і поширення гарантій безпеки НАТО. От тоді б це йому, ну, змусило б його відповідно задуматись. Рішення про початок переговорів щодо вступу в Євросоюз для нас надзвичайно важливе. От, щиро кажучи, це одна з небагатьох гарних новин упродовж останніх е, досить неспокійних днів, от, в плані зовнішньополітичному. І це рішення, яке дає нам надзвичайно велику перспективу. Ну, не мені вам це пояснювати. Інша справа, що одразу на тактичній ситуації на фронті воно ніяк не відобразиться.